For another one, and you don't worry your battery goes something, someone in Asia or in, I never saw such a big play, just the space. Друзі, всім привіт! Ви на каналі Mandarin Motors. І сьогодні ми на огляді дуже цікавого автомобіля від не менш цікавого бренду. І це ONVO L60. І повірте, він вам сподобається. Не перемикайтесь. Коротко про бренд ONVO. Заснований у травні 2024 року і є суббрендом компанії NIO. Так як NIO продають свої автомобілі в ціновому сегменті від 41 тисячі доларів і по деякі моделі коштують 110 тисяч доларів. NIO подумали, що є сенс створити суббренд для виходу на автомобільний ринок широких мас, щоб скласти конкуренцію таким брендам, як Zeekr, BYD, Tesla і багато іншим. Тому що, забігаючи наперед, ціна комплектації в діапазоні від 28 тисяч доларів до 36. Що ж, давайте пройдемось по комплектаціях. Їх є 4, і різниця між ними тільки в приводах та об'ємах батарей. Дві комплектації з заднім приводом потужністю 240 кВт, що в перекладі на кінські сили 326, і двома видами батарей 60.6 та 85 кВт годин. І дві комплектації з повним приводом. Передній двигун 100 кВт, задній двигун 240 кВт, що в сумі 462 кінських сили. З такими ж самими батареями 60.6 та 85 кВт годин. Автомобіль має наступні габаритні розміри. Довжина автомобіля 4 метри 82 см, висота автомобіля 1,61 см, ширина автомобіля 1,93 м, споряджена маса автомобіля 1885 кг. Колісна база автомобіля 2 метри 95 см, кліренс 17,5 см. Про колеса автомобіля. В базі автомобіль отримав 19 розмір коліс. За додаткову оплату в 5000 юанів ви отримуєте 20 розмір. Про гальмівну систему. Що спереду, що ззаду, диски вентильовані. Про супорта: спереду двопоршневі, позаду двопоршневі. Але виробник запевняє, що гальмівний шлях на швидкості від 100 км до повної зупинки автомобіля складатиме тільки 35,5 метрів. По периметру автомобіля 7 8 мегапіксельних камер, 4 камери кругового огляду та 4D радар зі здатністю виявлення об'єктів до дистанції 370 метрів. Всі ці компоненти інтегровані в систему ONVO Smart Driving. Система працює на процесорі NVIDIA Orin X. Двері в автомобіля відчиняються за допомогою сенсора. Варто вам тільки нажати на ручку, І коли ви просунете всередину, спрацює сенсор. Вам не потрібно нажимати ніяких клавіш. Ні доводчика, ні електродверей недоступно в жодній з комплектацій. Дверна карта. Верхня частина виконана з м'якого пластику, далі йде шкірозамінник, нижня частина з жорсткого пластику, але на дотик він приємний. Також є маленька вставка з алькантари. По салону автомобіля 18 динаміків бренду Dolby Atmos. Крісла виконані з декількох матеріалів, а саме центральна частина шкіра напа, є вставка з алькантари, підголівник шкіра напа, бокові частини шкірозамінник. Передній ряд сидінь отримав перфорацію, масаж, підігрів, вентиляцію. Налаштування водійського крісла в трьох свободах: вперед-назад, вверх-вниз, також нахил спинки. Про відчуття на місці водія. Що я можу сказати? Огляд у цієї машини просто шикарний. Капота майже не видно. Єдине, що мені не подобається, бокова стійка. Вона мені трішки перекриває вигляд, але не критично. Торпедо мені подобається. Також є HUD-проекція, невелика, але чітка. Кермо. Є датчик втомленості, RND, поворотники омивачі, два ролика, і це все. Виконаний, до речі, він зі, скоріш за все, шкірозамінник. Центральна частина пластик і де саме лого, також, здається, м'який пластик. Центральний екран. Розмір екрану 17,2 дюйма з розрішенням 3К. Що можу сказати по своїх відчуттях? Екран працює дуже добре, я не помітив ніяких фризів, тобто дуже плавно, картинка насичена і чітка. Дуже подобається. Про центральний тонель. Для телефона виділили аж 3 місця, але тільки зі сторони водія є зарядка. Також два підстаканника та гігантський відсік у підлокітнику. Присутні дві зарядки Type-C, і ви можете бачити, наскільки він глибокий. Моя рука влазить туди по лікоть. Переднє пасажирське крісло більш розкішніше, ніж у водія, тому що воно отримало атаманку. Про відчуття на задньому ряду. Що я можу сказати? Це просто якийсь диван. Дивіться, і в якому положенні мої ноги. Зараз я сиджу позаду себе, і давайте замірюємо простір. 1, 2, 2,5 кулаки до переднього крісла. Також наді мною буде кулак. Да, буде кулак. Немає ніякої перешкоди, задня підлога рівна, тобто ви можете, якщо ви їдете самі позаду, ви можете навіть якось лягти ось так, чи ноги отак відсунути. Но взагалі вам вистачить місця і в такому положенні також. На задньому ряді присутній тільки підігрів, підлокітник самий простий, з двома підстаканниками. Також є система Isofix. Задній ряд сидінь налаштовується тільки по нахилу спинки, і контроль нахилу спинки винесено на двері. У пасажирів заднього ряду відсутній столик та кишенька. Останнім часом китайці полюбляють встановлювати на спинки передніх крісел планшети. І ось для цього є спеціальне місце.
Управління кліматом винесено в дуже зручну опцію. Зажимаєте пальцем і підкручуєте, скільки вам потрібно. Що холодніше, що тепліше. Тут ви регулюєте потужність від 1 до 8. І наостанок про одну з найкращих частин цього автомобіля – це багажник. Що мені тут подобається, це як швидко він відкривається. Об'єм багажника дійсно вражає, це 495 літрів. З додаткового функціоналу багажника це 12-вольтова розетка 180 Вт. Також по обох сторонах присутні гачки для пакетів максимальним навантаженням 5 кг. І головна фішка багажника – це гігантський відсік в дні автомобіля. Ви подивіться, наскільки він глибокий. Мені здається, якщо скомбінуватися гарно, то можна в нього влізти. Також ми дізналися, що опціонально сюди можна встановити холодильник. І нас запевняють, що він буде дійсно великим. І я їм вірю, дивлячись на об'єм цього відсіку. Задній ряд сидінь складається майже в рівну підлогу з маленьким нахилом. Але багато на рекламних щитах цієї компанії ми бачимо, як люди можуть спати в цім автомобілі. І, в принципі, на мою думку, це можливо. Що ж, мої враження особисті про цей автомобіль. Він дуже компактний, він невеликий, але дуже вмісткий всередині. Ви самі бачили, який великий багажник, який великий задній ряд, також дуже приємні матеріали. На ціну в діапазоні від 28 тисяч до 36 тисяч це просто бест. Друзі, дякую вам за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь, діліться нашим відео в соцмережах, також не забувайте про коментарі. Також прохання для вас. Напишіть нам у коментарях, як вам цей автомобіль і про який наступний автомобіль ви би хотіли подивитись огляд. До наступних зустрічей!